Ще вам хвилину даю.
Можна до вас достукатися, щоб ви звернули.
Хвилину. Слухаю вас.
Скажіть, яким чином можна до вас
Дайте мені хвилину
Я
достукатися, щоб ви
одну.
прийшов, ви достукались, я стою перед вами.
зрозуміли, щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли проблеми людей
Дайте мені.
Я стою перед вами.
і їх. Я ж вам, я ж вам, я ж запитав, чому, коли е, за влади Януковича було е, піднято е, акцизи на переобладнання автомобілів, е, там, скажімо, на тисячу євро, це були антинародні закони.
Я слухаю вас.
При, при вашому керуванні в, е, піднято на шість тисяч євро, і це чомусь ви вважаєте народними законами. Хоча ми вже маємо практику, що тільки падіння виходить в е, бюджету України в, при в, вході тих законів.
Все? Я вас вислухав.
Так, дайте відповідь.
Перше, ви тепер, ви тепер зрозумієте, як до мене достукатися. Я вас прийшов і вислухав. Друга позиція. Зараз на сьогоднішній день країна воює, і країна потребує грошей. На сьогоднішній день, якщо Верховна Рада, я цих законів ще не бачив, але Верховна Рада прийняла такий варіант бюджету чи податкового закону, це спільна позиція Верховної Ради. Я її розгляну перед підписом, прийму рішення, підписувати мені чи ні. Вам зрозуміло?
Так, але я був, я був в Києві, і ви тоді вимагали, скажімо, щоб, щоб Верховна Рада терміново проголосувала в неділю.
Коли ви були в Києві?
Ну, от, і ви вимагали того, е, ні, ну ви ж, я ж кажу, я, ми вас кликали е, з людьми, і ви не вийшли до нас.
Ви зі мною зустрічалися? Так це була Верховна Рада, дорогий мій.
Ну, от, але, е,
Я вийшов до вас. Я ж кажу, ви питаєте, чому на сьогоднішній день треба платити підвищені податки тим, хто їздить на машинах. Я кажу, що країна воює. Для того, щоб фінансувати армію, треба платити податки.
так, але приклад, приклад же, приклад, приклад, е, пане президент, е, приклад, приклад показав,
Бо, бо тут сидіти і легше, їхати, їздити на машинах легше, ніж їздити в війська. Я вам пораджу,
Пане Петро,
приклад,
я вам
одна хвилинка.
приклад, приклад же,
пораджу, їжджайте в АТО і захищайте державу.
Одна
Там буде
е, приклад,
хвилинка мені дайте.
краще. Пане президенте,
приклад, а ви свого сина чому не відправите?